Я думаю, що головний здобуток цих акцій – це розуміння того, що культурний фронт не менш важливий, ніж мілітарний. Взагалі, цих фронтів набагато більше. Це і освітній фронт, і інформаційний фронт, політичний. Є люди, які достатньо ефективні на кожному із цих фронтів. Знаю, кажу, що саме культурний фронт, він зараз неймовірно піднімає дух людей в тилу, тому що тил – це 95% забезпечення і успіху у перемозі. На кожного солдата має працювати 10 людей. І у цих людей має бути дуже хороша мотивація. Вона однозначно буде, ця перемога, от, але для того, щоб ми всі її, те, що називається, святкували рівнозначно, треба, щоб кожен, абсолютно кожен українець знайшов себе. І от, власне, наші ці концерти, акції дозволяють людям, по-перше, краще дізнатись про війну, тому що між піснями ми багато розказуємо того, що самі бачили, того, що самі переживали. Тому що мій підрозділ, бойовий підрозділ патрульної поліції, він зараз воює під Бахмутом. І я часто буваю там у них, я продовжую бути патрульним. Для людей це важливо почути з перших уст раз. По-друге, для людей дуже важливо відчувати, що ми єдині. Ми єдині в бажанні перемогти. Люди різні, але так чи інакше воля, ну, плюс-мінус у всіх одинакова. Це ми вже переконалися на 123-му концерті, бо ми об'їздили і всю Україну, обласні центри, районні і села. От. І дух мені подобається, настрій людей подобається, бажання і працювати на Збройні Сили України, і допомагати, волонтерити, як на мене, не згасає. От. Тому я думаю, що ми будемо грати доти, доки не переможемо. Я думаю, що в першу чергу сказати, що кожен із вас може бути дуже важливим і ефективним в цій боротьбі за незалежність. Сьогодні, в принципі, ми всі маємо жити за формулою «ти або в ЗСУ, або для ЗСУ». Час неймовірно непростий для кожного з нас, але з іншого боку, це ті випробовування, які бувають раз на 100 років. І я завжди кажу, що ми можемо стати не тільки свідками перемоги, а й учасниками перемоги. Це дорого коштує. Фронтів багато. Знайдіть себе, знайдіть і відчувайте радість життя як частина такого великого руху спротиву. Сьогодні українець кожен має жити, кажу, за формулою ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому що історія нас, в принципі, поставила перед вибором або ми їх, або ми їх. Іншого не дано.
Дякую.